Продовжуємо роботу над виготовленням іграшки гольнички сова. Для цього вам потрібно приготувати ваш конвертик з шаблонами і з вирізаними детальками з фетру. Я теж готую. Так, там у нас ще гудзики є. Деталі з фетру вирізані, що ми робили на попередньому уроці. Гольничка з голками і шпильками для приколювання деталей. Змилок, крейда або олівець, можливо, нам знадобиться щось помітити. Нитки можна різних кольорів, можна один колір якийсь, можна звичайні катушкові нитки для шиття, можна взяти вишивальні нитки, без різниці. І ножиці. Ми будемо відрізати ниточки і нам ножиці знадобляться. Тож, давайте приступимо. З чого ж ми почнемо нашу роботу? Зверніть, будь ласка, увагу. Зараз я знімаю всі деталі тулуба і дивлюся. Коли ми обводили на фетрі наш шаблон, ви бачите, у мене залишилася видима крейдяна лінія. Ця лінія в процесі роботи буде, витратися її не буде. Але якщо ви обводили олівцем або ручкою кульковою, то вам обов'язково, або ж ви обводили і у вас тут був якийсь напис, серветки, наприклад, для прибирання, так? То вам обов'язково треба зняти оцю шпильку. І дивіться, що я роблю. І ось таким чином, дивіться, отако раз, і перескласти наші деталі. Чому я так це робила? Тому що отако перескласти їх. Тому що у нас можуть бути обов'язково десь погрішності в симетрії, і для того, щоб ми потім не втратили оцей гарний, красивий контур, нам потрібно перескласти саме так. І всі наші лінії опиняться всередині. Далі, що нам потрібно зробити? Ну, ми можемо крейдою помітити, що це у нас виворіт. Він всередині. Помітили. Крейдою, не ручкою, не олівцем. Крейдою або змилком. Або можна булавочкою приколоти тут. Ну, так, щоб потім цього видно не було. Далі ми беремо, працюємо тільки з одною верхньою деталлю нашої сови. Що ми перше робимо? Ну, по-перше, давайте зробимо композицію. Нам потрібно розкласти всі детальки сови так, щоб це було гарненько і симетрично. Зверніть увагу, з чого я починаю? Я починаю розкладати з крил. От щось мені так подобається. Отак розклала. І я не впевнена, чи все в мене рівненько. Нам треба, щоб все співпало. Я можу взяти, скласти нашу совушку навпіл. У нас є лінія серединочки. І до цього краю прикласти деталь крила. Так.
І так само ми прикладаємо деталь крила з цього краю. Давайте спочатку один. Розгорнули і прикололи булавочкою. Так. І це саме робимо з цього краю. Можливо, у вас оці деталі крила будуть не ідеально симетричні і однакові, тому вам потрібно їх перевірити ще раз, щоб була оця симетрія і, можливо, розвернути. І отако від серединочки вкладаємо другу деталь крила, щоб всі оці краї співпадали, були рівненькі. Прикололи. Так. І я пропоную одразу ж можна приколоти чубчик. Покласти там, де він має бути, і приколоти. Прикололи. Тепер ми що можемо зробити? Нам потрібно їх приметати. Що таке приметати? Це взяти нитку будь-якого кольору, який у вас є, тоненьку нитку, відмотати від катушки десь сантиметрів 60-70 приблизно. Ну, у нас є така стандартна довжина для шиття, це 2 ліктя. 50-60, я думаю, достатньо буде. Відрізаємо, ниточку ми тільки відрізаємо, і цим кінцем одним заселяємо в гостреньку голку. Заселили нитку в голку, протягнули її через вушко повністю всю нитку, і на цьому самому кінці необхідно зав'язати вузлик. Як зав'язуємо вузлик? Захоплюємо його двома пальчиками правої руки і від себе обкручуємо вказівний палець. Потім великим пальчиком якби стягуємо, скручуємо нитку з вказівного пальця. У вас вийде така скручена ниточка подвійна. Так? Все, ви можете її відпустити, а потім просто взяти двома пальчиками і затягнути вузлик. Ось такий вузлик у нас виходить. Потренуйтесь, дуже багато в інтернеті є, як це робити, потренуйтесь. Тепер нам необхідно, можна достатньо крупними стібками приметати деталі до основної деталі. Деталі, ну це в нас ж аплікація, так, ми пришиваємо аплікацію. Деталі до основної деталі. Можна відступити від краю деталі, десь всередину деталі на 7 мм, вколоти голку зверху. Чому ми вколюємо зверху голку? Тому що ця нитка потім в нас буде видалятися. І нам потрібно, щоб вузлик опинився зверху. Ми тоді його легко відріжемо і ниточку видалимо. І ось такими стібочками нам потрібно пришити крило до основи.
Так, якщо ви бачите, що у вас вже крило тримається, ви можете оцю булавочку зняти, вколоти в гольничку. Так, і рухаємось далі. Мені дуже зручно працювати, коли я притискаю один край роботи пальчиком до столу, а інший край якби натягую, суміщаючи зрізи. Отако. Так, і з цього краю так само треба приметати. Тобто, якщо ви приєднаєте деталі аплікації до основної деталі, то вже ваша іграшка, деталі іграшки не загубляться, вони будуть всі на місці. Дійшли до вузлика, вивели голку з ниткою наверх. Не робимо ніяких вузликів, просто тако відрізаємо і все. Робимо новий вузлик. Ще разочок зараз повторюємо, як зробити вузлика. Затиснули між вказівним і великим пальчиком, обкрутили від себе вказівний пальчик і ниточку під великий пальчик. Отако. Тепер отако разом все скручуємо з вказівного пальчика, перехоплюємо середнім і великим пальчиком і затягуємо вузлик. У вас між пальчиками утвориться вузлик. Беремо голку і всю цю саму процедуру виконуємо з другою деталлю крила. Зверху вкололи і отакими стібочками десь до 1 см довжиною. Довжина стібка – це відстань між двома сусідніми проколами голки. Стібок – це два прокола голки. Два або три, в залежності від того, яким швом ви працюєте. Оце є стібок. Це відстань між двома сусідніми проколами голки. Булавочка мені заважає, я її прибираю і дошиваю до кінця. Можна також швиденько, це взагалі можна дуже швидко робити. Виводимо голку наверх, ніяких вузликів тут не робимо, просто відрізаємо. Чому я не роблю в кінці вузлик? Тому що ця ниточка тимчасова. Цей шовчик називається зметувальний, тимчасовий шовчик. Він отак виглядає з лицевого боку, ось так виглядає з виворітного боку. Потім, коли ми пришиємо постійним швом, цю ниточку ми видалимо, потягнемо за вузлика і витягнемо з тканини. Робимо наступний вузлик, пришиваємо чубчик. Так, ось таку. І, відступивши від края, приметуємо деталь. Можна витягнути булавочку, бо деталь дуже маленька. Так. Вкололи, вкололи. Так.
Ви можете взяти ниточки іншого кольору. Взагалі для таких робіт беруть нитки якісь такі, що ну, вони потім викидаються, відрізаються, випорюються, викидаються. Це зробили чубчик. Тепер нам потрібно ще клюв розмістити і очі. Клюв і очі. Але з очами ми спочатку попрацюємо. Ну, можемо спочатку розкласти все, як воно має бути. Ось мені подобається так. Клювчик я поклала там, де я хочу, зробила вузлика, швиденько його приметала. Там, де я його поклала, там я його і приметаю. Подивилися, все подобається. Відкладаємо очі в бік, залишаємо клювіка, піднімаємо разом з клювіком деталь виробу і швиденько приметуємо клювіка. Дуже швиденько. І всі детальки у нас вкупі, нічого не загубиться. Все буде на місці і наша робота буде дуже гарна. Відрізаємо ниточку. Так. Ось і все. Ну, а тепер нам потрібно приготувати очі. Ми можемо очі пришити поетапно спочатку білий кружечок, потім синій кружечок, потім гудзик. А можемо приготувати очі окремо. Спочатку пришити синє до білого, причому пришивати будемо зразу постійним швом. Потім пришиємо сюди гудзик, ось таким чином. Так. І потім все разом пришиємо до основи. Ну, давайте з чогось почнемо. Так, я візьму білу ниточку, мені хочеться білу, тому що синій достатньо темний. Я її складу удвоє. Будемо шити подвійною ниткою. Я її складу удвоє, відріжу знову ж таки, заселю у велике вушко гострої голки. Так, вузлик, мабуть, ми зробимо, тому що ми ховаємо наші вузлики всі всередині роботи, а вузлики нам значно полегшують життя. Шиття. Життя, шиття. Затискаємо, скручуємо, утворюємо вузлика. Ось такого вузлика. Так, ці ниточки я прибираю, вони поки що нам не потрібні, то я так показала, які можуть бути. І беремо до рук око нашої сови. Дивимося, де ми хочемо розмістити синю частину ока. Ми можемо її взагалі просто посередині розмістити, будь ласка. А мені подобається, коли вона трошечки зміщена в один з боків. Я так і хочу зробити. Що я роблю? Я зараз вколюю голку аж знизу до себе, десь на відстані від синього краю 3-4 мм. Ось тако.
Вузлик там у нас сховався. Пальчиками тримаємо синю детальку, натягуємо таку ниточку, якби від серединки промінець, щоб воно було рівненько тако. Дивіться, де у вас іде перетин краю синього кольору і вашої нитки, отам у вас буде прокол голки, ви його маєте там проколоти. Наступний стібочок ви робите на відстані від попереднього вище. Тако. Десь на 5 мм. 3, 4, 5 мм. Головне, щоб вони були приблизно рівномірно. Вкололи. І так само, якби натягуючи нитку від центру нашої детальки, нашого кружечка, тако, шукаємо, де в нас перетин нитки і краю синьої деталі, і під низом шукаємо місце наступного стібочка. Ось так. Такий шовчик називається навскісний через край. Чому його називають навскісним? Тому що оці стібочки у вас можуть бути з одного з країв, вони обов'язково будуть навскісні, от їх видно. Вони навскісні. Тому називають навскісний. А вже як ви будете розуміти, ви можете навскоси отак класти стібочки, а під низом робити рівно. Тут вже як ви собі оберете. Мені більше просто так подобається, тому я так вам пропоную. Якщо ви хочете, щоб воно було косо, навскоси, можете вколоти сюди, а тут робити рівненько. І у вас будуть навскісні стібки. Рухаємося швиденько, швиденько пришиваємо деталь. Буде важко, а потім ви вже навчитеся це робити, і буде легко. Головне, слідкуйте, щоб ви пальчика не прокололи, голку не кидайте, де попало. Тримайте голку в спеціальному місці, ножиці не кладіть на край столу. І у всіх все буде безпечно. Користуйтесь інструментами за призначенням. Дивіться, я коло вже прошила, як гарно воно виходить. Останній прокол я роблю на виворіт, і з виворітного боку я маю зафіксувати вузликом нитку. Я підхвачую декілька волокон фетру, або якщо є стібочок десь поруч, ви можете за ниточку зачепитися. Нитка, що виходить з фетру, ми її натягуємо і обмотуємо навколо вістря голки. 2-3 максимум рази, більше не треба. І отако пальчиками, між пальчиками затискаємо. Проколюємо навскрізь голку з ниткою і протягуємо, не знімаючи пальця, не розтискаючи пальців. Протягуєте, аж поки ви не відчуєте, що у вас між пальчиками утворився вузлик, ви його відчуєте. Ось така краса в нас вийшла. І зараз же можна, не відрізаючи нитку, можна пришити гудзик. Якраз ми вчимося пришивати гудзики, і у нас є нагода така. Ми беремо наш гудзик з двома отворами Може бути будь-який, якщо у вас немає чорного гудзика, можете будь-який гудзик взяти, який вам підходить за кольором, можете його пофарбувати лаком для нігтів. Тобто багато є трюків, як це можна зробити. Єдине, що я заперечую проти очок, які продаються в магазинах, які треба приклеювати. Все ж таки в нас шитий текстильний виріб, тому ми все тут пришиваємо. Можливо, в якихось інших своїх роботах ви будете приклеювати очки, але тут все ж таки має бути гудзик. Ми вчимося пришивати гудзик. Можливо, в когось із вас буде гудзик такого великого розміру. Хай буде великий гудзик, так теж можна. Ви можете взяти великий гудзик, під низ підкласти ще таку детальку якогось кольору цікавого і, наприклад, чорною ниткою, такою жирною чорною ниткою, прошити, і у вас буде як зіниця чорна така маленька. Тобто вибір за вами. Все, прикладаємо теж також трошки ближче донизу, щоб у вас такого не було менше, більше, більше. Шукаємо, де в нас отвір гудзика, знизу вверх виводимо голочку, а потім в сусідню дірочку зверху вниз проколюємо. Знову знизу вверх. Це треба пошукати, де там та дірочка. Легше всього знаходиться, коли вони щільно притиснуті одна до одної. Якщо у вас буде бовтатися гудзик, вам буде важко знайти цю дірочку. Хоча все можна. Все йде від досвіду. Ви от побачите, ви один гудзик пришиєте, помучаєтеся, а другий гудзик у вас вже легше піде. Це все практика. Так, перший гудзик я пришила, так я білими ниточками це все і роблю. Воно так наче непогано виглядає. Виводимо голку на виворіт. Отут можна захопити ниточки, якими ви шили, взяти нитку отут від голки і намотати на гостря 2-3 рази. Затиснути між пальчиками, прошити повністю голку з ниткою аж до того моменту, поки ви відчуєте, що у вас між пальчиками утворився вузлик. Ви його відчуєте, гарненько затягнули, взяли ножиці, ниточку відрізали і це око відклали в бік. Можете покласти, подивитися, що виходить. Це ми вже з вами робимо на постійній основі шовчик. Він вже отакий залишається в нас. Робимо далі друге око. Швиденько пришиваємо другу синю деталь до білої деталі. Синю деталь до білої деталі пришиваємо ось знову ж таки між стібками. Да? Ще раз нагадую, беремо ниточку, натягуємо як промінцем від серединочки і на перетині цієї ниточки і краю синьої детальки ми проколюємо білу деталь. І на відстані 3-4 мм вверх виводимо голку. Знову так сюди і сюди.
Весь час дивіться, щоб у вас якби промінці розходились від серединки. Тоді вони будуть схожі на вії, ці стібочки. Можна взяти контрастний колір, наприклад, чорний для цього. Ну, от мені білий вже фон хочеться прошити чорним кольором. Або темним якимось. Ну, у мене є темно-зелений, буде темно-зелений. Так. Все вивели на виворіт. Зафіксували тут вузликом. Взяли гудзика. Взяли гудзика і пришили. Дивіться, я навмисно пришила білими нитками чорний гудзик. Якщо ви хочете якось по-іншому, можете кольори міняти, ви можете гратися, експериментувати, робити так, як ви бачите це. Головне, на що я звертаю увагу, це все ж таки технологія має бути. Робота має бути виконана технологічно. Для цього я вам показую, як це робити. Не придумайте щось своє і не кажіть мені, що а мені так подобається, а я так вмію. Ми з вами вчимося чогось нового. Якщо ви якось вже вмієте, будь ласка, навчіться ще якось. Ось так, наприклад. Вчимося робити, виготовляти вироби технологічно. Ми ж з вами потім будемо створювати якісь бізнес-проєкти, так, які дозволять нам, наприклад, потім реалізовувати свої вироби. Ось таке очко, бачите. Гарненьке все. Закріпляємо ниточку, фіксуємо. Вузлик робимо тут з вивороту. До речі, оцей вузлик дуже погано розпорюється. Тому там, де він не потрібен, краще його не робити. Ось така наша робота. Будь ласка, я вас дуже прошу, оце все сфотографували і надіслали в Classroom. Оцей етап роботи у вас має бути.